Всім привіт! З вами Юля.
Ілля!
Ілюш, чуєш, я щось так води хочу. Почекаєш мене?
Окей. Ну, зараз з вами поговоримо. Друзі, поставте лайк і підпишіться на канал. І напишіть в коментарі, ви любите воду? Чи какао, чи пепсі, чи каву. Поставте лайк і підпишіться на канал. І це обов'язково напишіть в коментарях. Що сталося? Боже, що це тебе таке?
Пам'ятаєш, до нас приходила якась жіночка.
Да, справді.
Вона давала воду, якийсь бокал. Я пам'ятаю, я дивилась, вона туди щось підсипала. А воно не віддирається.
Друзі, подивіться. Воно не видирається?
Ні, воно не віддирається.
Друзі, а що ж будемо робити?
Швидше набирай. В мене десь був номер. Це нашого брата чи що? Де телефон? Де телефон? Де твій телефон? А, точно згадав. Зараз, зараз, зараз. Блін.
Що сталося?
Алло, та хто ви взагалі такі, що це ви отравили воду, в мене якийсь вірус.
Друзі, я не знаю, що сталося. Ну.
Цей як, в смислі, який вірус? Той, що ви підсипали. Як це його неможливо вилікувати? Як це видриться він тільки через день?
Друзі.
Та ви здуріли! Вона кинула трубку, що робити?
Я не знаю.
Чекай.
А взагалі,
А знаєш, а вдруг, якщо я вип'ю ту саму воду, то ця рана пропаде?
То може тебе ще більше, може.
Ну да.
Може якісь пробувати вирвати? Ну я ще.
Воно не віддирається, ти що, мене не почув?
Ну, окей. А що будемо робити?
Не знаю, я попробую цим самим протерти цю рану.
Я в шоці, друзі, ставте лайк, підпишіться на канал.
Тобі реально зараз лайки важливі?
Ну, за це, що тебе якось вилікувати.
Подивися, яке воно було, а яке воно стало, воно, блін, поширюється.
Подивіться, друзі, подивіться, подивіться.
О, що робити?
Це як ти маску, напевно. <laughs> Тебе схоже на маску, але.
Це ніби м'ясо, я не знаю, ну що.
М'ясо? Я не хочу навіть це дивитися. Що робити, скажи мені.
Не знаю.
А, може тебе рветься? Трошки.
Ну, походу. О, тут кров, я даремно вирвала.
Та це не кров, це тебе знов цей. Капець. Що робити? Може знов до неї подзвонити?
Ну давай, звони.
Еге. Що ж, друзі, вона пішла в аптеку по ліки. Не знаю, як буде. Ну, може, якось позвонити до неї. Друзі, поставте лайк, підпишіться на канал. Це дуже нам треба. Тому що ці лайки нам допомагають для вас. І підпишіться на канал. І да, не забувайте. О, вона вже йде. Що сталося знову?
Бачиш, що сталося?
Дай мой Бог. Друзі, що поставте лайк, я вам покажу, що стало знову. І підпишіться на канал. На рахунок 3. Раз. Два. Одна секунда. Три! Я показую.
Це жах. Це... Що ти робиш? Блін, а де маска? У нас була десь маска.
Іди візьми маску, я просто. Я просто. Іди візьми маску. <coughs> Розувайся. Взагалі, куди ти ходила? Ти щось таке пила чи ні? І тебе інший колір.
Ну, Це воно якось появилось.
Ну, подивіться, друзі. У тебе якась довша наче стало.
В смислі?
Ну, от так.
Це як? Як?
Та не чіпай, тебе понятно буде ж гірше. Типу, тільки що в тебе інший колір.
Я не знаю, може, це воно просто
То не чіпай, тебе буде гірше.
Там гірше вже не може бути. Там Я знаю, з чого воно інший колір, чого воно появилось.
Як завжди, це я й буду. Ти щось пила по дорозі?
Да. Ну, мені дали. Там був.
Які ти ліки купила?
Я придумала.
Які ти ліки купила?
Ну, там була похожа бабка на те, що підсипала якийсь порошок, і вона дала ліки, похожі на зілля в колбочці такій.
А, То сам схоже, да?
Да. Ну, там тільки, Там просто тільки є в неї біле волосся, а не чорне, і то воно злітало.
Да, схоже просто. А вона чарівниця, дивись, вона поміняла волосся. Я не знаю, як з тобою. Ти, звісно, жопа шоколадна, я буду тебе називати.
Не називай мене жопа шоколадная, Льоня жопа шоколадная.
Понятно.
Блін, ну краще. О, я поки маску надіну.
А що робити?
А ні, там нафіга мені та маска.
Та маска ще зараз, блін, знімеш і буде ще гірше.
Я не знаю, але я попробую так якось.
Вона надягає маску, боже. <clears throat> Все, надягнула маску. Я, звісно, не буду її показувати, тому що вона трошки буде страшна.
Показуй. Це не маска, це взагалі туалетний папір.
Та навіщо туалетний папір, то ж маску? Ну. Подивіться.
Нормально.
Нормально, як бабка, блін. Я тебе, блін. Друзі, я її запру цю дупу. Я її запру. Жуку, блін. Хоч меча був. Послухайте, може її.
Та ні, я ж не
Може я їй це запху.
Ту бабку.
То що будемо робити, скажіть мені?
Я не знаю, вона сказала, що в кінці дня
Може спробувати вирвати?
Ти що, здурів?
То давай перевіримо. Тож не торкайся. Тебе ще більше стало. Воно попере вже бороді. О. Я в шоці, друзі. <laughs> Почекайте, друзі. Ні.
А! Ілля, що сталося?
Мене теж, блін, во!
Блін.
Ти мене заразила.
А нічого, що ти теж ту воду пив, на.
Коли? А, да, я, блін, пив дуже.
І що
В смысле, я ж поміняв? Блін, наверное, і посипку там. Друзі, у мене теж є, от, друзі.
Та може,
Я не знаю, може якісь вирвати мені, я не знаю.
Та ти що, здурів, воно не виривається, я вже сто раз пробувала до того, як кричала.
От подивіться, в мене і теж є. Тільки щось в мене разом, а Юлі подивіться.
Ні, то воно тут дуже
Теж разом, тільки не. Я не хочу біля тебе сидіти, Юль, не підходь. Ми ще зараз.
Та вже що заряджати?
А, та просто в мене ще більше, напевно, буде.
Чекай, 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 в мене щось відліпляється трошки, трошки, трошки відліпляється.
О!
Частинка відліпилась.
Подивіться, щось трошки.
Це якась хвороба, я не знаю.
Це якийсь антистрес чи вже якесь схоже?
Стоп. Це резина.
Резина?
Да, чекай, чекай.
Чи це не резина?
Воно на суперклеї.
Блін. Тебе. Ой, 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 як больно.
Блін.
О,
А це, чекай. Це теж відліпляється, чекай, це вже не резина.
Блін, моя нога.
І не на суперклеї.
А що це?
Це гамно котяче!
Слухай, а може по-нормальному?
Та добре, це не гамно котяче, чекай. Зараз я схожу.
Слухай, є таке.
Зараз, чекай.
Може якесь вирвати мені?
Я подивилась, і це, знаєте, що це?
Що?
Це магічний матеріал, який сушить шкіру і видно кісті. Якщо він не відпаде за день, то все, людина помирає. Він я в шоці.
Блін, і що ж це за відьма така?
Що делать? Скажіть мені!
Я не знаю, Ілля, мені дуже страшно. Та ми помрем так.
А може, інші таблетки?
У нас інших. Я знаю. Пішли зі мною, в мене десь тут водичка була.
Ох, щось.
Блін.
Слухай, я відчуваю дуже же спина чуть болить.
Ой, блін, там це один з цих Симптомів.
Ой. Чуєш, може якусь воду?
Ілля, ляж, я. Давай.
Я не знаю. Я дуже. О, мені вже трошки легше стає.
Лягай, я ще поки пошукаю нам якісь вітаміни, бо, друзі, це дуже складно пережити, коли на тобі оця от хвороба. Ми помремо. Ілюш, все хорошо? Ілля? Він якийсь дивний. Ілля?
Ну.
Що з тобою?
Краще оце якесь позбутися.
Чекай.
Ай, мені трошки погано. Ну,
Мені теж щось.
Все, тепер ёлы-палы. Друзі, друзі, друзі. У мене, мабуть, вже закінчилось, наче. Тепер в мене є такі таблетки. Каже, я її не буду вам показувати, ну трошки вони такі. О, посипка, точняк. Вона, от, звісно, трошки мало.
Я знайшла якийсь шарф.
Може, оця посипка? Ну там ще нічого нема. Ну це взагалі не посипка, коли оце взяти, то може допомогти.
Ти знущаєшся? Я пам'ятаю, мені мама давала якийсь плащ, казала, що від будь-якої смертельної хвороби.
Ну дивись, я попробую.
Пробуй. А! Я ходити не вмію тепер, я не знаю.
Боже, я возьму. Я возьму. Я возьму і попробую. Друзі, допомогло, наче нема. Нормальна шкіра. Що ж, може тобі теж дати? Я за свій теж дам. Ай, трошки залишилось. Це для неї. Так. Попробуй, попробуй, да.
Друзі, допомогло, наче. Во, дивіться. Вставай, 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 все добре. Нам допомогло, я ж казав, ці таблетки допоможуть.
Що це за фігня? Фу!
Що? А, це цей.
Що це, Ілля? Що це за фігня?
Фу, о, фу, я.
Я нічого не пам'ятаю.
Ех, фу, я викину краще це смітник.
Воно як шлунок.
Ай, блін, друзі. Я просто. Фух, я не знаю, як це дуже зробити, але нам допомогло. Юля, ходи сюди. Все добре?
Не дуже.
У нас буде друга серія, навірно. То ми цей. Може, нас. Я постараюся її вилікувати другої серії. З вами був я і Юля. Всім до побачення.
Пока.
І ставте лайк, підпишіться на канал.
Ай.
Всім до побачення.
А.